Уявімо ситуацію. Ти, як завжди, листаєш ленту Тіктока і бачиш там е, півника в гарному такому акваріумі і хочеш собі теж таки поставити на стол, любуватись ним, так? А ти знаєш, що для нього потрібно? Так, собираємо перший акваріум для півника. Перше. Краще всього е, купити завчасно акваріум, все, що треба для акваріуму, а потім вже рибку, щоб вона не сиділа там в пакеті, да, і не чекала. Акваріум для півника має бути від п'яти літрів. Хоча б п'ять. п'ять – це просто мінімально. Краще, звісно, від десяти, двадцяти і так далі. Кажуть, що півник – це бійцовська рибка, повністю з вами згодна, але вона може жити, якщо купити, наприклад, дівчинку, пару дівчинок. У мене жили, і частіше всього це саме залежить від характера вашої рибки. У мене, наприклад, живуть три дівчинки, один хлопчик, все окей. Добре. А представимо, що ви взяли п'ятилітровий акваріум на давайте п'ять літрів. Що ж далі робити? Вам кажуть, що туди нічого не треба садити, бо півник і так зможе жити. Ні. Перше, що я вам раджу, це якісь рослини. Тобто невелике світло, так, і якісь живі рослини. Вони, ну, це буде гарно е, виглядати. І також рекомендую вам е, якісь улітки, які б чистили. Півнику буде не так сумно, цікаво, улітки будуть чистити. Креветки можна, але, знаєте, такі є великі. Я не знаю, ну, коротше, тут я вам не допоможу з креветками, я про креветки нічого не знаю. Окей, акваріум, у вас там півник буде, і хай креветки з живими водорослями. Живі водорослі, ви просто заходите в зоомагазин, кажете, мені, будь ласка, невеликі, бо, ну, п'ять літрів, навіщо вам великі? Невеликі живі водорослі для півника. Вони вам покажуть, покажуть, ви виберете. Тут теж нічого складного. А далі, вам, ну, треба буде пісок, якщо у вас живі рослини. Але якщо ви купите все ж таки не живі, ну, що теж можна, але краще, звісно, живі. Якщо купите не живі, то краще купляйте, знаєте, таку гальку або навіть найдіть на, на морі, знайдіть десь. Бо реально краще мити з маленькими камнями, ніж з піском або маленькими камнями, так? Але, звісно, якщо у вас будуть водорослі, то треба пісок.
Далі, якийсь будиночок, щоб рибка могла пропливати, і якусь, я б сказала, схованку, щоб вона могла там поспати, наприклад, як у мене такий кокос. Або якщо у вас буде, наприклад, півник і дівчинки, то їм треба схованка, якщо що, що там, ну, півник здумає зробити. Ось так. Це все я розказую для невеликого акваріуму без фільтра. Якщо буде фільтр, то можна йому купити неонні риби або розбори, але їх треба від шести-восьми особ купляти. Температура води в акваріумі, вам будуть казати, що він може і в вісімнадцяти градусах жити, але, звісно, йому буде некомфортно. Це дуже холодна вода. Риба-півник – це тропічна риба, тому краще всього двадцять чотири і до двадцяти восьми. Щось примерно так. Краще всього, звісно, купити е, градусник, це зрозуміло, і нагрівач для води. Теж невеликий, продаються везде, щоб він сам грів воду. Я бачила, хтось додає в акваріум сіль. Кажуть, що півники люблять соло, ну, соляну сіль, сільон, соляну воду, але мої живуть без солі, і, якщо чесно, я вам не раджу туди кидати соль, бо ніхто не рекомендує це особо робити. Просто я вам кажу, щоб ви знали, якщо там побачите десь в інтернеті. Світло для півника, якщо у вас немає живих водорослей, йому, в принципі, не треба, бо це риби, які, <clears throat> ну, особо світло не люблять, знаєте, більш так темніше. Але якщо є рослини, світло треба, теж є маленькі, все ок. Кормити рибку півника. Кормити рибку півника треба раз або два рази в день. Е, якщо ви кормите два рази в день, то краще розділяти цю порцію на два рази. Але загалом за день е, давайте йому сім-десять кульок корму, не більше. Перегодовувати риб ні за що не можна. Начебто розповіла все базове, розповіла, як створити ваш перший акваріум. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Якщо хочете більше формати такого відео, то пишіть в коментарях. Хто кричав, заважав мені знімати відео.